У Ніредьгазі відбувся святковий виступ заслуженого академічного закарпатського народного хору. Відвідувачі греко-католицького храму міста мали змогу почути у його виконанні угорську різдвяну пісню «Mennyből az angyal». Виступ народного хору має особливе значення, оскільки місто Ніредьгаза з моменту початку війни в Україні відіграє активну роль у допомозі українським біженцям, які прибули до міста.
Ми надзвичайно раді, що вдалося нам із ними зустрітися, тому що я вважаю, що пісня зближує народи. І тут, у нашій церкві, зараз знаходяться і українці, і угорці, і всіх цікавить гарний виступ наших співаків відомих. І ми пишаємося тим, що у нашому місті є потреба у таких концертах.
У репертуарі Закарпатського народного хору є патріотичні пісні, народні мелодії та твори, що оспівують любов до рідного краю. Ніредьгазька публіка також мала змогу насолодитися цими композиціями.
Нас слухали не тільки українська громада, але в більшості це громади тих міст і країн, які проживають італійці, угорці, словаки. Надзвичайно дякуємо за запрошення і підтримку України в цей нелегкий час. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує, хто бажає нам миру в нашій країні. Хочу сказати, що найбільша мета нашого концертного туру – це нести слово про Україну, про наше прагнення до миру, ну, щоб знали, хто ми такі є. Тому що український народ – це народ мирний, це, можна сказати, люди, які духовний народ. І ми це хотіли показати своїм концертним туром. Ну і окрім того, звичайно, такою маленькою допомогою буде і підтримка для дітей, які тимчасово проживають в Ужгороді, які переселилися до нас із окупованого міста Олешки Херсонської області. Я думаю, що ми їм під ялинку обов'язково щось гарне купимо до їхнього будинку, якого вони ще не мають в Закарпатті, але, сподіваюся, що скоро будуть мати.
Під час свого європейського різдвяного туру Закарпатський народний хор виступив в Італії, Словаччині та Угорщині, відвідавши загалом 9 європейських міст і подолавши 4,5 тисячі кілометрів.